В Швейцарії пройшов глобальний саміт миру. Подія, яку готували більше року, яка могла провалитись аж до останніх днів, але стала величезним досягненням нашої дипломатії. От просто вдумайтесь, Україна зібрала найбільший міжнародний захід за всю свою історію. Майже сотню лідерів з усіх континентів, які приїхали говорити про мир на наших умовах. І так, війна від цього не закінчиться, але ми точно стали до цього ближче, з цілої купи причин. І зараз багато говорять про те, що це була звичайна балаканина, зібрались, пофоткались, роз'їхались і всіляко знецінюють наші досягнення. Хтось, щоб дискредитувати Україну, бо така в нього робота. Хтось, щоб заробити політичні бали, бо <laughs> така в нього робота. А хтось дійсно не розуміє, навіщо там збирались і що це нам дасть. І це пояснювально, але несправедливо. Тому давайте поговоримо, що відбулось в Швейцарії 15-16 червня. Чим ця подія так важлива для нас і чому це був величезний успіх української дипломатії. Ви дивитесь «ҐРУНТ» з Олександром Нотевським. Зараз обов'язково поставте лайк до цього відео і напишіть будь-який коментар від 8 слів. Так YouTube буде краще просувати його в алгоритмах. Для початку треба розібратись, навіщо взагалі був потрібен цей саміт. Офіційна позиція України з часів Бучі начебто не змінилась. Єдиний можливий мир – це Росія забирається геть з українських територій, виводить війська і відновлює наш суверенітет. В вересні 22-го року Зеленський навіть підписав указ, що Україна відмовляється від перемовин з Росією, поки при владі знаходиться Путін. Ну тобто простору для компромісу не існує. Відповідно, жодні мирні плани теж неможливі. Але з самого початку вторгнення раз на півроку стабільно з'являлись нові мирні ініціативи, причому буквально з різних кінців світу. І це одна з ключових причин, для чого Україна зібрала свій саміт миру. Давайте просто згадаємо, а які були взагалі альтернативи? 2 роки тому свій план представила Італія. Вони пропонували повне припинення вогню і демілітаризацію фронту під наглядом ООН. Окуповані території називала спірними. Їхня доля, за задумом Італії, мала би вирішитись якоюсь угодою. А Україна мала відмовитись від вступу в НАТО. Цей план підтримали Франція і Німеччина. Макрон, Шольц і тодішній прем'єр Італії Маріо Драгі навіть приїхали в Україну переконувати Зеленського з цим планом погодитись. Але їм вистачило однієї поїздки в Бучу, щоб назавжди про це забути. Потім, після Харківської операції, прокинувся президент Мексики. Його план був ще краще – просто перестать стрілять. Мексика розкритикувала санкції проти Росії і постачання Україні зброї, бо це начебто лише продовжує кровопролиття. І через тиждень після появи цього плану Росія анексувала наші території. Тому він теж пішов на смітник. А 24 лютого 23-го, прямо на річницю вторгнення, свій план оприлюднив Китай.
Ну, як план. Документ називався «Позиція Китаю щодо політичного врегулювання української кризи». І там, мабуть, забули додати слова «за все хороше і проти всього поганого». Жодного слова про російську агресію там не було. Китай навіть призначив спеціального представника з врегулювання російсько-української війни, який раніше працював послом в Росії. Він об'їздив Європу, Україну і Росію зі своїм планом. Закінчилось це приблизно нічим. Далі у велику дипломатію спробував погратись президент Бразилії. Він запропонував Україні відмовитись від Криму в обмін на припинення війни. Ми запропонували йому більше нічого не пропонувати в обмін на припинення булінгу в соцмережах. І більше про цей план чути не було. Потім прокинувся папа Римський. Правда, його мирний план так ніхто і не побачив. І, мабуть, на щастя для всіх. А далі в хід пішла Африка. 5 африканських лідерів приїхали в Київ і презентували свої 10 пунктів зі зміцнення довіри. І писав його, напевно, чат GPT. От просто самі зацініть. Конфлікт має бути врегульований політичним шляхом. Переговори повинні розпочатися якнайшвидше. Необхідна деескалація з обох боків. Потрібні гарантії безпеки для всіх країн. Потрібна гуманітарна допомога постраждалим. Ну і ще хотіли експорт зерна і добрив. Свій план африканці презентували прямо в підвалі, бо під час їхнього візиту Росія обстріляла Київ ракетами. От такі от заходи зі зміцнення довіри. Ну і нарешті минулого літу цей миротворчий рандомайзер випав на Океанію. І зі своїм мирним планом вилізла Індонезія. Там було всього 3 пункти, довго не напрягались. Режим припинення вогню, демілітаризована зона під контролем миротворців і проведення нових референдумів на так званих спірних територіях. МЗС України одразу дало зрозуміти своїм індонезійським колегам, що не потребує їхніх послуг. Словом, отакий треш відбувається з самого початку вторгнення. Абсолютно рандомні країни з нульовим розумінням контексту і суті нашої війни вкидують в паблік свої псевдомирні плани. Світ це підхоплює і обговорює, бо так воно працює ще з кінця Другої світової. Коли розбили нацистську Німеччину і створили ООН, то всі начебто погодились, що конфлікти мають вирішуватись мирно. В кожній суперечці є місце для компромісу і оце от все. Для нас, як людей всередині процесу геноциду, все максимально просто. Росія хоче нас знищити, ми хочемо жити. Як казала Голда Меїр, це лише мало простору для компромісу. І для росіян теж усе просто. Вони хочуть нас знищити, ми не хочемо знищуватись. А для всіх інших є конфлікт, є дві сторони. Росія щось там говорить про НАТО, якісь спірні території. Ну і перший інстинкт, що треба до всіх дослухатись. Лише на третій рік повномасштабки деякі країни Заходу, далеко не всі, починають роздупляти, що з Росією немає про що домовлятись. Але про Азію, Африку, Латинську Америку і загалом те, що називають глобальний південь, цього говорити не можна. Тому кожен такий мирний план неймовірно шкодив Україні.
Всі хочуть, щоб війна закінчилась, і ось ідея, як її можна закінчити. Так, там є поступки Росії, бо ну а як це так, компроміс і без поступок. І всі починають обговорювати, що треба дати Путіну, щоб він заспокоївся. А давати, звичайно, має Україна, бо це ж ми сторона конфлікту. І це знаходило підтримку навіть серед країн Заходу, бо вони були би не проти якось це все завершити і займатися далі своїми справами. Тож Україна просто мала дати свою альтернативу. Отже, нам було потрібно перебити всі ці ініціативи і заткнути голубів миру, які не враховують інтереси України. І так з'явилась українська формула миру. Її озвучив президент Зеленський на саміті лідерів G20 ще в листопаді 22-го. Він складався із 10 пунктів, і фактично це була формула перемоги України. За планом Зеленського, Росія мала визнати поразку, вивести війська з усіх наших територій, компенсувати збитки, покарати винних за агресію і створити так званий трибунал для Путіна. І тут треба чітко розуміти, цей план максималістський, і, звичайно, ніхто не розраховував, що на нього погодиться весь світ і Росія швидко здасться. Він був потрібний для іншого. По-перше, треба було показати, що Україна готова до миру і має своє конкретне бачення. По-друге, перебити всі інші плани, які були вигідні тільки Росії. І по-третє, залучити під своє бачення якомога більше країн. І в ідеалі, щоб це стало світовим консенсусом. І з цієї точки зору українська формула миру спрацювала прекрасно. Весь Євросоюз і чимало інших держав підтримали саме наш план і відмовились від усіх інших. Вони просто стали маргінальними. І тоді ще в 22-му році Зеленський заявив, що Україна організує глобальний саміт миру, де збере якомога більше держав, щоб погодити цей мирний план. На виході українська формула миру мала стати глобальною. Тобто учасники саміту погодились саме на наше бачення. І всім або більшою частиною світу продовжили би тиск на Росію. Такий був задум. Але було два нюанси. Перший – це було до контрнаступу в 23-му році. Під час війни будь-які перемовини і дипломатія працюють лише від того, що відбувається на полі бою. І план був такий, що ми розіб'ємо росіян, звільнимо максимум територій і скличемо весь світ на розмову з позиції сили. Ось тільки достатньо зброї під цей план ніхто не дав, і вийшло, на жаль, так, як вийшло. І другий – це була теорія. На практиці Україна хотіла залучити всіх, кого тільки можна, включно з державами, які нас не підтримують або мають зв'язки з Росією. Тобто це мала бути справді глобальна історія. Але коли ти залучаєш так багато різних, навіть протилежних сторін, то сформулювати рішення, яке всіх задовольняє, практично нереально. І в сумі ці два моменти зробили саміт не таким амбітним, як планувалось. Над його організацією працювали більше року. І паралельно з цим спочатку росіяни вистояли в обороні, а потім пішли в свій наступ. Почалась криза з американською допомогою, і ситуація на фронті ставала все гірше і гірше. Тому по ходу справи багато держав просто відмовлялось від участі, а пункти самого фінального рішення доводилось робити скромніше. В результаті в програму саміту увійшло лише 3 пункти.
Радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, звільнення полонених і депортованих осіб. За формулою України це означало звільнення та демілітаризацію Запорізької АЕС, вільне судноплавство та експорт продовольства і звільнення військовополонених, заручників, депортованих і викрадених громадян України, в тому числі дітей. І це не всі 10 пунктів. Тут нема нічого про повну деокупацію України чи суд над Путіним. Але це ті три пункти, під які могла з'їхатись сотня держав. Проблем з організацією саміту від початку було дуже багато. Україна хотіла бачити всіх, крім Росії. Росія не хотіла бачити там нікого. Ну і почалась справжня битва. Швейцарія погодилась провести його в себе, надіслала запрошення 160 державам. І за багатьох довелось буквально боротись. Останні тижні перед самітом Зеленський їздив по всьому світу і переконував абсолютно різних лідерів приїхати в Швейцарію. Десь це мало успіх. Наприклад, приїхав президент Аргентини Хав'єр Мілей, який мав пропустити його через національне свято в ті самі дні. Саудівська Аравія спочатку відмовилась, бо на саміт не запросили Росію, але зрештою приїхав міністр закордонних справ. Але переконати вдалося не всіх. Зеленський записав спеціальне відео після теракту в Харкові, де закликав особисто Байдена і Сі Цзіньпіна відвідати саміт. Але обидва не приїхали.
And I am appealing to the leaders of the world who are still aside of the global efforts of the Global Peace Summit. To President Biden, the leader of the United States, and to President Xi, the leader of China. We do not want the UN Charter to be burned.
Байден у ці дні проводив передвиборчі заходи. Замість нього була віце-президент Камала Харріс. А от Китаю не було взагалі. І він разом з Росією активно намагався зірвати саміт. Про це прямо говорив Зеленський, навіть назвав Китай інструментом у руках Росії. Незадовго до саміту Китай і Бразилія оприлюднили черговий мирний план, де вони закликали не ескалірувати, припинити вогонь і вирішити українську кризу. Лише за участі Росії. І чим ближче до саміту, тим більше вони його просували як альтернативу українській формулі миру. І вони ж тиснули на інші країни, щоб ті не їхали в Швейцарію. А за пару днів до саміта Карлік виліз зі своїми ахіренними пропозиціями. Хай Україна виведе війська з усіх окупованих територій, причому і з Херсона, і з Запоріжжя теж. Визнає їх російськими і відмовиться від НАТО. Тоді буде мир, дружба і жвачка. Ми знімали про це окреме відео і розбирали, що означають пропозиції Путіна. Якщо не бачили, подивіться. Та в контексті саміту цей його вибрик і вплив Китаю мали два серйозні ризики.
По-перше, легітимність саміту, а відтак і української формули миру, могла бути під питанням. Якби справді не вдалося залучити багато держав з усіх континентів, то це була би лише позиція України та її союзників, і нічого принципово нового. По-друге, був ризик, що учасники задумаються, так а навіщо ми тут сидимо, якщо ось пропозиція від Росії? Ну то давайте її послухаємо. А буквально за 10 днів до заходу з'явилась стаття на «Європейській правді», що підготовка до саміту не просто йде не за планом, а він може натурально нашкодити Україні. У них в розпорядження опинився проект підсумкового документу, який повністю руйнував початкову ідею саміту. За ним українська формула визнавалась лише однією з ідей, рівноправною з китайськими, африканськими, індонезійськими та іншими антиукраїнськими папірцями. І там не було згадки про 10 пунктів Зеленського. В ньому не було нічого про російську агресію, а Росію запрошували на наступний саміт майже без попередніх умов. Формулювання були такі, що від участі думали відмовитись навіть деякі наші союзники. Таку редакцію просували під тиском Швейцарії та невідомого кола країн глобального півдня. І після публікації Дмитро Кулеба написав колонку, що Україна не відступить від формули миру попри істерику в Кремлі. А Зеленський повернувся до жорстких заяв, що альтернативи нашій формулі нема. Дипломати одразу кількох країн натисли на Швейцарію, і я тут забіжу наперед. Зради вдалося уникнути. Фінальний документ цілком прийнятний. Ми про нього поговоримо далі, але ця історія дуже важлива от просто для розуміння, яка складна робота була перед нашими дипломатами. Отже, глобальний саміт миру відбувся. І навіть якщо ви не задоволені його рішенням, ми про це ще поговоримо, це без перебільшення історична подія для України. З однієї простої причини. Це найбільший міжнародний захід, який коли-небудь організовувала українська держава в своїй історії. Ба більше, це, мабуть, найбільший міжнародний захід за весь рік після якоїсь там Генасамблеї ООН. На ньому були присутні 92 держави, 57 на рівні голови держави чи уряду, 29 на рівні міністра, 6 на рівні посла, плюс 8 міжнародних організацій. Ось їхній повний список. А на мапі це виглядало так. Лише 5 років тому максимум, який ми могли народити, це нормандська четвірка в Парижі. Один учасник був агресор, а два з чотирьох підігравали агресору. Тож всі 2 дні саміту обговорювали фінальне комюніке, але не тільки. У президента було кілька двосторонніх зустрічей, причому дуже несподіваних. Президенти Чилі, Грузії, Кенії, Палау, Гани, Кіпру і багатьох інших. І якби ви були росіянами і зневажали всіх, хто не вийшов розміром, то могли би подумати, ну, яка взагалі нахрен Палау? В якому місці це перемога?
Але все це голоси на міжнародній арені. Це нові контакти, новий вплив, і це і є справжня дипломатія. Росія пхається буквально до всіх і всюди. І кожен новий контакт України – це плюс нам і мінус нашому ворогу. Цих контактів за останній місяць і особливо 2 дні було дуже багато. Ну і окрема пісня – це як усі відреагували на пропозиції Путіна. Буквально як на бред алкаша з-під паркану. Таке щось несуттєве і от просто не варте уваги. Ну, сказав собі й сказав. У нас тут дорослі зібрались поговорити.
Світ зараз має імпульс, і він обертається проти Росії, і я думаю, що він це відчуває.
That the world is, there is a momentum now, and that is turning against Russia. And I think he feels that.
Ось чому він вчора виступив з цією безглуздою мирною пропозицією.
That's why he came out with this silly peace proposal yesterday.
І я впевнений, що йому було дуже боляче за цим спостерігати. По-перше, розрахунок, що вийде бикануть, усі перелякаються і якось врахують його думку, провалився. А по-друге, і це набагато важливіше, весь цей саміт – це величезне приниження Росії. Бо ще 10 років тому для всього світу було за честь приїхати в Москву на День Побєди, подивитись парад на Красній площаді, отведать щі да кулебяки, окунуться в загадочну русську душу. Росія була глобальним гравцем. Це вона робила величезні саміти. Всі приїжджали, тисли руки і восхищались. А що зараз? Путін не може поїхати в 123 держави світу, бо його заарештують як воєнного злочинця за ордером Міжнародного суду. З початку вторгнення його приймали лише в Китаї, Індії, Саудівській Аравії, Еміратах, Білорусі і кількох країнах СНД. А в Москву з великих панів приїжджає хіба Сі Цзіньпін. Зазвичай доводиться радіти Лукашенку, Кіму, якимось двом-трьом вождям африканських племен і терористам з Талібану. От просто порівняйте ці два світи. Ось Путін сидить наодинці на якійсь колегії динозаврів і розмовляє сам з собою, як Україна має вийти з Запоріжжя. А ось майже сотня президентів, прем'єрів і міністрів із Латинської Америки, Близького Сходу, Азії, Африки, Європи, Океанії, Австралії, Північної Америки приїхали на захід України. Саме це головний результат саміту миру. Набагато важливіше не що прийняли, а хто приїхав і хто поставив свій підпис. Фінальне комюніке підписали 78 країн і 4 організації. Тут простіше сказати, хто не підписав. Їх список можете побачити на екрані. Термін «агресія РФ проти України» з документу прибрали. І це зрада. Але залишили «війна РФ проти України». Тому хай буде. Росія названа порушником миру. Країни-учасниці визнають лише українську формулу миру та ті мирні плани, які відповідають статуту ООН.
Тобто принципу непорушності кордонів України та нашому праву на оборону від агресії. Суверенітет і територіальна цілісність України у межах її міжнародно визнаних кордонів згадуються окремо. Запорізька АЕС має бути демілітаризована і працювати під повним контролем України. У Чорному та Азовському морях має бути забезпечена повна свобода судноплавства. Удари по портах і цивільних кораблях неприпустимі. До речі, кажуть, що друзі РФ наполягали цей пункт виключити. Ну і всі полонені мають бути звільнені по принципу «всі на всіх». А всі депортовані і незаконно вивезені цивільні, і, зокрема діти, мають бути повернуті в Україну. Для того, щоб залучати інші сторони, треба здійснити конкретні кроки у всіх трьох сферах. І фактично це все. Лише три пункти: ядерка, продовольство, полонені. Хоча й з прийнятними для нас формулюваннями. І ще раз, звісно, важливо, що прийняли в документі. Але набагато важливіша кількість сторін, які вдалося залучити. І так, 78 держав – це не 100, не 150 і не 193, як в ООН. Але ми стали справжнім суб'єктом лише 2 роки тому. А наш ворог – це ядерна держава, яка століття лізла всюди і впливає на всіх. І тут стануть у нагоді ті нові контакти, які здобула Україна за цей саміт. Ну і можна, звісно, сказати, що зібрались, поговорили, пофоткались, глибоко занепокоїлись. Але, по-перше, sorry, так і працює дипломатія. Ви зустрічаєтесь, говорите, робите заяви, переманюєте когось на свою сторону, граєтесь з формулюваннями і потім дотискаєте, щоб усі відповідали за свої заяви. А по-друге, цей саміт відбувався не в вакуумі, а на фоні цілком конкретних кроків. Нам дозволили бити західною зброєю по території агресора. Проти Росії ввели новий пакет санкцій, який тепер включає і китайські компанії, що працюють з Росією. Створюється коаліція інструкторів. Це як перший етап введення західних військ. Отакі кроки реально наближають мир. І це реальні досягнення України, наших збройних сил і дипломатії. Ну і окремо мене дуже зачепили два моменти. Один вкурвив, а інший розчулив. Почнемо з ложки дьогтю. Хто ця людина і чому вона стоїть попереду всіх президентів і прем'єрів? Чому він сидить поруч з Зеленським замість Кулеби? Це наш віце-президент? Я розумію, що Андрій Єрмак був відповідальним за цей захід і ідея начебто теж його. Але це реально вже навіть не смішно. І в мене дуже серйозні питання, чому це взагалі не смущає Зеленського. І ще одна історія, від якої вам стане дуже щемко. Це Джона Нейдхарт, громадянин Швейцарії, який воює в інтернаціональному легіоні ЗСУ ще з березня 22-го. Він пережив обстріл Яворівського полігону, пройшов харківський контрнаступ і воював на Луганщині. Джона повернувся в Швейцарію напередодні мирного саміту і здався поліції. Справа в тім, що в Швейцарії служба в іноземній армії кримінально карана, і йому загрожує кілька років в'язниці. Він зробив це навмисно, бо хотів так привернути увагу до потреб України.
Якщо ви дійсно хочете допомогти Україні, ви повинні дати їй можливість перемогти росіян у військовому плані. Ви повинні спочатку зламати росіян, перш ніж вести з ними переговори, а не навпаки, казав Джона. Людина добровільно приїхала воювати за нашу країну, знаючи, що її чекає потім, а тепер сідає за неї в тюрму, щоб вплинути на громадську думку. З такими людьми ми не можемо програти. Я дуже сильно сподіваюся, що посольство України зробить усе для його захисту. Правда, потім згадую, що посол України в Швейцарії – це Ірина Венедіктова. Словом, роботи ще дуже багато. Жодні комюніке і саміти війну не завершать і не змусять Росію здатись. Для цього треба літаки і далекобійні ракети. І саме від поля бою залежить, яке майбутнє української формули миру. Наступний саміт має відбутись уже за участі Росії, але дата поки що не визначена. І задум такий, що на цей момент, хай це буде через рік або два, Україна має бути в сильній позиції і диктувати умови Росії. Тобто військова ситуація має бути така, що Україна з половиною світу за спиною викликає Росію на килим і каже їй, що треба робити. Зеленський сказав, що на підготовку до другого саміту і відповідно до завершення війни підуть місяці, а не роки. І тут я вважаю дуже важливо не пороть гарячку. Наступний саміт треба провести не в якийсь дедлайн, а тоді, коли нам буде вигідно. Для того, щоб цей день настав швидше, обов'язково підтримуйте Сили оборони України. І наших дипломатів теж підтримуйте. Вони отримують менше уваги, бо така вже у них робота, але працюють як бджоли для нашої перемоги. Поставте лайк до цього відео і обов'язково напишіть коментар від 8 слів. Так YouTube покаже його іншим людям і буде рекомендувати вам схожі відео. Дякую, що дивились. Тепер ви знаєте трошки більше.